Ми стоїмо, наші агрофірми стоять на, на пару голів вище від польських, це правда, і це навіть визнав прем'єр-міністр Туск Польщі, де він сказав, що український агробізнес є вже європейський справжній бізнес, а польський ще абсолютно відстає, йому треба вчитися. Але є маленьке але. Наша держава задекларувала, що ми хочемо бути членами Європейської унії, це Європейського Союзу, і відповідно ми туди рухаємося. І коли я чую від наших державних діячів, що вже все у нас вирішено, практично ще от двері відкриті, і ми вже є членами Євросоюзу. І оцей приклад зараз, оці страйки, перекриття кордонів, нам ще раз показало, що, я перед тим вже говорив неодноразово, що нам дуже далеко ще до членства в Євросоюзі. І от одним із проблем, одним із проблем, це буде, власне, агро, агробізнес, агропродукція, яка українська, яка буде поступати на європейський ринок. Це не тільки поляки, це і інші країни не погоджуються з тим, щоб український, українська агропродукція поступала на європейський ринок, тому що вони програють. І ми дійсно, наша країна, наша держава може всю Європу накрити своєю продукцією. Це така правда є. Моя пропозиція, я з, з такою з тою пропозицією вже звертався неодноразово до наших урядовців, але, на жаль, вони знають краще вихід з тої ситуації. Ну, будемо надіятися. Сьогодні нам треба, тим більше, що поляки і литовці давно вже були готові до співпраці з нами. Зокрема, і Латвія, і Естонія, оці країни Прибалтики, вони готові до співпраці з нами. І якщо б ми нормально почали працювати в тому напрямку, створивши, наприклад, спільний хаб нашої сільськогосподарської продукції для п'ятьох країн. Це Польща, Литва, Латвія, Естонія і Україна. І де ми, ми вирівняли абсолютно цінову політику і іншу. І ті всі п'ять країн ми би продавали, неважливо, чи там Естонія виробляє дуже мало, а Україна дуже багато, там Польща більше. Але ми тоді спільно ці п'ять країн бережемо свою спільну продукцію, спільно її продаємо, спільно заробляємо. Ми б, ми б з себе зняли, як Україна, оцей негативний, негативний підхід до нас. І тому нас, нам не будуть пускати на, до Унії Європейської. Це є правда. І ще одне. Ви подивіться, коли почався перший блок нашої продукції пшениці, коли ми не пропускали до, до Європи, майже рік вже пройшов. Тільки вчора пан президент Зеленський заявив, що нарешті зустрінуться з вищим керівництвом Польщі і будуть вести якісь певні перемовини. Цілий рік пройшов.
Чи може це щось дати от в цих питаннях?
Цілий рік прийшов, цілий рік прийшов.
Угу.
На ті перемовини, я не буду називати прізвище, бо просто не хочу, але в мене інформація, яку мені з польського уряду розказали, коли зустрілися міністри економіки Угорщини, Словаччини, Польщі, від нашої сторони приїхав теж представник міністерства, і замість того, щоб сісти домовлятися Панове, давайте якось будемо вирішити це питання по дипломатичному. Кинув на, на стіл папери і сказав, не будете йти на наші умови, ми подаємо в суди і так далі, то подібне, будемо судитися і будемо розказувати, де ваше місце, де наше місце. Після цього ці панове встали і більш на перемовини не, не йдуть. Треба сідати, розмовляти. На жаль, я не бачу сьогодні від уряду українського, от те, що вони хочуть з кимось щось розмовляти. Оце є велика проблема. Розумієте, для того у нас є прем'єр-міністр, а вони посилають, скажімо так, чиновників там п'ятого розряду, ще когось там на ті перемовини. В таких ситуаціях до чого допровадили зараз оці стосунки польсько-українські наші, це, це другий фронт, фактично відкривається економічно-політичний фронт. Це дуже серйозно. І це буде далі продовжуватися, воно нічого не поміняється, а ще більше буде поглиблюватися. Тому треба сьогодні сідати на найвищому рівні, створювати робочу серйозну групу серйозних представників нашої, з нашої сторони і вести перемовини, як нам виходити з цієї ситуації.
І це, до речі, допоможе ввійти в Євросоюз.
Безперечно, безперечно, безперечно.
Пройшли через цей конфлікт, пішли далі.
Це нам допоможе дійсно зняти дуже багато питань, які нам будуть ставити. І не тільки поляки, але й інші країни. А якби ми вже почали співпрацювати, те, що я говорю, в п'ять країн, у нас, до нас би менше було питань під час того, як ми будемо вступати до Європейського Союзу.
Микола Княжицький є з нами, народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Яка інформація у вас є станом на тепер найновіша щодо пошуку ось цього розв'язання конфлікту? Хтось вже це називає чи не другим фронтом, який розв'язався для України. Складно, тому що з одного боку чуємо наміри президента України зустрічатися із президентом Польщі, і з прем'єр-міністром, він навіть їх закликав до цієї спільної зустрічі, але разом з тим от протестувальники в Польщі знову у вівторок збираються йти вже там у Варшаві, масові протести оголошують. Як, як можемо це все розв'язати? Наскільки це реально в найближчому часі?
Ну, дивіться, протестувальники в Польщі можуть ходити. Польська Польща демократична країна. І після часів солідарності в них не прийнято е, в жоден спосіб розганяти протести. Тому протести будуть. Інша справа, що коли ці протести блокують кордон країни, яка воює, кордон, який нас з'єднує із Євросоюзом і з НАТО, очевидно, це є абсолютно неприпустимим. І саме тому я вітаю сьогоднішнє рішення прем'єра Польщі Туска, яке полягає в тому, щоб внести до списку інфраструктурних важливих стратегічних об'єктів, зокрема кордони з Україною, і забезпечення для проїзду військових вантажів і гуманітарних вантажів. Це важливо, тому що військові вантажі пропускали і раніше, якщо вони складалися зі зброї, яка прямує там з від країн наших союзників. Що стосується гуманітарних вантажів, то в мене є знайомі, гуманітарка яких з Польщі, поляки, до речі, стоїть там вже понад два тижні в цих корках.
Так що такі випадки теж є. Є випадки, коли обладнання для українських військових заводів стоїть в корках і його не пропускають. Тому те, що зробив прем'єр Туск, є надзвичайно важливим. Ситуація взагалі ну, не є, не є простою, тому що, як ви знаєте, є такий парадокс, що вісімдесят відсотків поляків підтримують протести і приблизно така сама кількість поляків підтримують Україну. Вони в себе в голові це не поєднують. Це відбувається через те, що дуже мало роз'яснювальної роботи зі сторони України проводиться в Польщі, а польські медіа теж таку роботу не проводять, і поляки знаходяться в такій омані. Вони, наприклад, думають, що українське зерно, яке йде транзитом, потім повертається в Польщу. На всі мої запитання «назвіть хоч один факт», ніхто фактів привести не може. Вони стверджують, що українське зерно там поганої якості, а взагалі сільськогосподарська продукція. Але це теж абсурд, тому що перш ніж потрапити в Польщу, наша продукція проходить фітосанітарний контроль на кордоні, і представники Є С контролюють його в самій Україні, якщо ця продукція йде далі. Взагалі через Польщу йде лише п'ять відсотків нашого експорту сільгоспродукції, більшість йде зерновим коридором морем, який відновили наші Збройні Сили України. Е, Протести, очевидно, будуть тривати. Проблема полягає в тому, що е, польські політики дуже сильно використовують ці протести для власного політичного капіталу. Зважаючи на те, що сьомого квітня в Польщі будуть вибори місцевого самоврядування, потім вибори в Європарламент, потім президентські вибори. Кожен боїться щось сказати для того, щоб не зашкодити собі перед виборцями. І тому потрібна така роз'яснювальна робота. Я зараз в Варшаві, в мене були зустрічі з керівництвом Сенату, Сейму, з політиками, з урядовцями. І мені здається, що крига скресла, бо те, що нам вдалося досягти, це нам вдалося їх переконати, що це питання національної безпеки. І їх, і наших урядовців. Спочатку про це сказав міністр Кубраков, що було дуже добре, але це сталося лише на минулому тижні. Потім президент України, бо це безпека і економічна. Вони ж блокують не лише сільськогосподарську продукцію, газ, наприклад, який вже дорожчає в Україні, та й продукти польських виробників, бо експорт з Польщі зростає, а вони не можуть ці свої продукції доставити до України, і польський ринок теж страждає. Очевидно, я твердо переконаний, що за цим так чи інакше стоїть Росія. Я спілкувався тут з фахівцями, які досліджують польські соціальні мережі. Величезний вал ботів, провокацій, які, по-перше, стравлюють Польщу і Україну, а по-друге, польське суспільство між собою. Так, як це відбувалося в Україні, Вашингтон Пост про це писала. Ця робота є дуже активною, і поляки не готові з нею боротися і не мають механізмів для того, щоб з цим боротися. Троє з лідерів цих протестів є прихильниками проросійських, двоє з трьох лідерів цих протестів є прихильниками проросійських політичних сил.
Але звучать тверезі голоси. По-перше, це голос е, пані генерального консула зі Львова е, і Елізи Дзвонкевич. Я хочу їй подякувати за е, тверезий голос справжнього братерства і сестринства. І він був дуже сильно почутий в Польщі. Поляки просто очманіли, коли прочитали те, що сказала пані консул, у багатьох відкрилися очі на те, що відбувається. Так само польський жіночий конгрес сьогодні зробив заяву. От зараз ці заяви почалися. Я сьогодні зустрічався з польськими аналітиками, багатьма, які досліджують цю тему, з польськими синктенками, і теж ну, вони чули, і вони просто не мали інформації, вони вірили в ту антиукраїнську пропаганду, яка лиється звідусіль. Інша справа, що я погоджуюсь з паном Павлюком, який зараз говорив про необхідність вести перемовини. Бо об'єктивно, при нашій інтеграції в Європейський Союз нашим найбільшим конкурентом буде Польща. У нас схожа структура економіки, в них є свої інтереси. І таке було, і коли Польща інтегрувалася до Європейського Союзу. І, звичайно, ми мали би створювати спільні групи для того, щоб узгодити питання між нами і потім спільним фронтом рухатися до Європейського Союзу. Бо маємо в Польщі зараз той уряд, який повністю підтримує нашу європейську інтеграцію, інтеграцію в НАТО. Це для нас дуже важливо. Але цей уряд теж залежить від тих протестів, які є, і від своїх виборців. І тому від нас дуже важливо, дуже важлива ця співучасть. Вірю, що буде таке бажання і з польської сторони, бо тут теж багато хто з політиків від цього відмахуються. Кажуть, ми вас так підтримуємо, давайте не будемо в це лізти. Буде весна, вони підуть сіяти, і саме по собі все розсмокчеться. Ну росіяни не дадуть цьому розсмоктатися. Тому і наші політики, і польські мають бути повні відповідальності, щоб вести переговори в економіці, разом з тим захищаючи власну безпеку.
Дякую. Микола Княжицький. Доволі розгорнуто і все зрозуміло. Народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща. Це важливо. Пан Микола зараз знаходиться, власне, у Польщі. Я ще такий собі короткий висновок зробив, а далі вже переходимо на тему війни і те, що буде далі складно, і як нам це пережити. Те, що в Польщі боти і проросійські організації можуть працювати, ну це означає, що Російська Федерація, яка вже не може, можливо, таку ефективну пропаганду вести на території нашої держави, і ми навч... ми навчилися з цим боротися. От, мені здається, і це полякам важливо доносити, що вони стають жертвами маніпуляцій Російської Федерації, а це гібридне протистояння та доктрина їхнього головнокомандувача Герасимова продовжується. Тобто мають вчитися, можливо, навіть в нас, можливо, навіть нашими силами. Пан Павлюк, коротко, підсумок і далі рухаємося на Стецького.
Пан Микола сказав, і хотів би зараз звернутися до всіх українців, які ви зайдіть в інтернет, подивіться, що допис дописують На поляків там і так далі, і так далі, різні, можливо, це і провокатори російські, я погоджуюсь, але дуже багато і українців, не розібравшись в тих наших стосунках добросусідських між Україною і Польщею, починають такі, знаєте, ну, наїзди на, на, на Польщу, на поляків. Цього не потрібно, цього не потрібно робити.
Агресію свою висловлювати, так.
Дорогі друзі, не робімо цього. Тому що дійсно ця партія «Конфедерація» – це дуже маленький відсоточок. Вони це сьогодні очолили, це є проросійська партія, і так як сказав пан Микола перед тим, що якщо уважно слухали. І тому не треба нам з того робити велику якусь таку проблему. Те, що, бо там фермери зерно не висипали, самі фермери, це вже доведено, висипали ті представники тої партії. А самі фермери так, вони захищають свої інтереси. І нам, українцям, не потрібно знову розкачувати і робити ту ворожнечу між, між нашими народами. Не потрібно цього.
Я ж, власне, десь про це і кажу. Пані Кузик, ще вам коротко слово. Ви як волонтер, як людина, яка завозить багато, багато корисного, чи були проблеми, чи є зараз проблеми з цим, але, можливо, справді поляки стають жертвами цих проросійських маніпуляцій. Можливо.
Так є, але більшість поляків, більшість поляків є дружні до нас, абсолютно.
Пані Кузик.
Чи відчуваєте так це?
Е, дивіться, насправді та, відчуваємо. У нас стоять до сих пір на кордоні дрони, які опломбовані, і ми не можемо їх завести.
Mm.
У нас виїжджали водії, які до сих пір не повернулись, стоять в черзі, змушені були повернутися назад, е, ну, щоб е, хоча б нормально пожити декілька днів, бо на кордоні жити – це не варіант взагалі для них. Відповідно, ми, е, те, що я чую, що гуманітарні вантажі і військові проїжджають, може військові проїжджають, але з гуманітарними дуже велика проблема насправді. Я вам більше скажу, ми навіть так з волонтерами говорили, і я вже кажу, ну, чи, чи виїжджати туди, чи якось пішим переносити. Ці, ці ж дрони насправді і всі ці вантажі, це не є якийсь гуманітарний вантаж, який може почекати. Ці дрони насправді дуже важливі, вони чекають на фронті їх.
Добре, а що, а, а, а що кажуть? Ну от, от ви везете, конкретно, ви везете дрон, тут приходять польські фермери, кажуть, ну що вони кажуть?
А нічого не кажуть, ми стоїмо в черзі і дуже далеко.
Неможливо навіть потрапити туди.
Тобто ми навіть туди не, не потрапили ще поближче до них.
Угу.
Ну тобто там якийсь діалог вести, там
Е, ні, вони, ну, їх нічого не цікавить. В них, е, в них мітинг, в них своє, в них зерно.
не цікаво. Ну я оце питаю.
Їх, їх наші дрони не цікавлять взагалі, щоб ви розуміли.
А, перепрошую, а до консульства ви зверталися? Щоб консули вам допомагали е, е, провести?
Ну, але розумієте, це ж теж не волонтери мають робити. Це має бути якось в межах держави розділити ось цю річ, що це військові вантажі гуманітарні, з цим розбираємося, їх пропускаємо, а все решта якось обговорюємо.
Ну,
Це ж, ну, якби ненормально, що це досі відбувається. Пане Мирний і пан СТЕЦЬКІВ.
Я коротко, ви ж маємо, ми маємо розуміти, з ким ми маємо справу. Ще раз.
От польський фермер, саме польський фермер в цій ситуації, і це не тільки в Польщі, це як от най, найяскравіші прихильники Трампа. Тобто люди, які мають достатньо низький інтелект, низький рівень освіти, які відчули загрозу своєму спокійному життю. Тому що, повторюсь, Євросоюз зараз намагається примусити їх бути ефективнішими, які звикли не напружуватися. І вони будуть звинувачувати в тому того, на кого їм покажуть пальцем. Показали пальцем на українців, значить вони будуть звинувачувати на українців. Показали пальцем на дрони, будуть звинувачувати дрони. Їх нічого не хвилює, крім власного добробуту. Все. І ці люди ніколи не будуть цікавитися ні зовнішньою політикою. Чому вони про Путіна, цей провокатор написав про Путіна, і ніхто з поляків, що біля нього йшов, не зняв його? Так тому, що їх цікавить своє. Вони не пов'язують причинно-наслідкові зв'язки. Їм це не потрібно. Дайте мені мій шматок і не чіпайте мене. От і все. Тому ми страждаємо.
Ми всі віримо, що до цього ніколи е, не дійде, але е, геополітично цей банер для Польщі може мати дуже довготривалі наслідки.
Звичайно.
Тому що ми також думали, що ті люди, які виходять в Донецьку, запрошують руський мір, ну там маргінали вийшли, когось запрошують. А цей банер може, скажімо так, лишитися в історії.
Ні, так але це дуже добре, що він проявився.
От пан СТЕЦЬКІВ, цікава ваша думка на цю, з цього приводу, так, з точки зору геополітики.
Дивіться, ситуація з польськими протестами – це такий яскравий приклад, як, певно, ну не дуже аж таку велику проблему можна розвернути і використати в потрібному руслі mm-hmm. в інтересах конкретної країни-агресора. Дивіться, <clears throat> початкова причина польських протестів лежала не на українсько-російському кордоні, а в Брюсселі. В Польщі три мільйони фермерських господарств. Поляки протестують завжди. І не тільки поляки, німці протестують, іспанці протестують. Вони хочуть більше дотацій, оскільки німецькі фермери мають їх більше. Вони протестують проти рішень Єврокомісії, там, щоб їм пестициди, гербіциди не зменшувати і так далі, тому подібне. Друге, в червні дві тисячі двадцять другого року Єврокомісія прийняла рішення і дозволила український аграрний експорт по правилах Євросоюзу. Тобто українці мали абсолютно легальне і законне право торгувати в Європі по внутрішніх правилах Євросоюзу, що ми і робили. І півтора року це нікого не хвилювало. Раптом перевізники сполошилися в кінці минулого року, а фермери зараз. І третя обставина. В структурі українського експорту Польща займає п'ять відсотків аграрного. Це відносно невелика цифра. Але комусь вдалося дуже майстерно розвернути е, злість польських фермерів, чи їхні незадоволення, чи їхні тривоги з Брюсселя на українців. Ну, якщо, наприклад, українські трейдери продавали зерно в Польщі, яке дійсно є дешевше, ніж польське, ну то поляки його купували, правильно? Тобто польські підприємці купували це зерно, і це і ті, хто виробляє хлібобулочні вироби. То це як мінімум відповідальність двох сторін. І якщо поляки так хотіли, чи це попередній уряд ПІСу, чи теперішній Туска, то вони могли заборонити продаж товарів наших пшениці, там, ячменю і кукурузи в Польщі, але дозволити транзит. Вони так і зробили. Але ці страйкарі блокують і транзит. І коли їм задали це питання, в тому числі і українська сторона, то вони придумали дві відмовки. Одну тут було названо, що виявляється, це зерно кудись іде в Європу, вертається назад в Польщу. Хоча жодного факту не було зафіксовано, жодного. Ні з Литви, ні з Німеччини. А потім Туск сказав, що виявляється, український аграрний експорт є сильно європеїзований. А знаєте, що він мав на увазі? Що ті трейдери, які продають зерно і везуть через Польщу, вони мають голландських, бельгійських і американських засновників. Ось що він мав на увазі під європеїзацією українського аграрного бізнесу. Ну і що з того? Ну і що з того? Єврокомісія не скасовувала правила транзиту. Польський уряд також не забороняв транзит. А польські рольніки в лапках, бо це не рольніки, це їхні організатори, блокують і створюють з цього проблему. І я думаю, просто ж треба добре задуматися, хто є організаторами цих протестів. Організаторами цих протестів є не тільки селянська спілка «Солідарність». Організаторами цих протестів є й польські політики з відомої конфедерації і не тільки. Значна частина цих політиків, і це є в відкритому доступі, мають дуже чудові зв'язки з Російською Федерацією. І тут все є просто як двері. Не треба думати, що російське Еф Ес Бе є всесильне. Ні. Воно просто використовує подібні речі для того, щоб розвертати дуже акуратно, я погоджуюся. Польських фермерів легко було налякати, легко було їх дуже там пере, пере, перелякати, що от завтра вони збанкрутують усі. І це робили ж не вони самі. Це робили ті люди, які організовували протести. І тут я мушу сказати, що ні українська влада, ні польська влада не виявилися на висоті. Тому що це все можна було. Було щонайменше три способи, і вони називалися, як цю проблему можна було зліквідувати. Але вибачте, це є відповідальність польської влади забезпечити транзит територію Польщі в інші країни Євросоюзу і за межі Євросоюзу. Це вже не українська. Українці перевезли товар на польську територію і транзитом опломбуйте, і, і дайте прохід. Цього польська влада не робила. І найгірше, що мені видавалося, я, мені не дуже сподобався заклик Зеленського оце весь уряд вивести на кордон. Але мені дуже не сподобалась відповідь Туска.
Що ми не путь.
Він погодився, але через місяць. Ну, вибачте, це несерйозно. Я розумію, що поляки би ніколи не погодилися на українську пропозицію стопроцентно. Але як ви так хочете вирішити проблему, то чого ви назначаєте зустріч у Варшаві аж на двадцять восьме березня? То означає, це означає, що ще цілий місяць ця проблема в наших відносинах буде існувати. Тому давайте дивитися реально і об'єктивно. Це, це є безпосередня відповідальність тих політичних сил, які знаходяться при владі, що в Україні, що в Польщі, і не треба допускати до таких ситуацій. Ця проблема не є, вона є перебільшена, вона є надумана, і е, оці протести можна було зупинити, бо сьогодні є один плакат з е, Путіном е, там, Путін прийді, а завтра їх буде десять, а післязавтра їх буде сто.
Так, він от позаду нас.
А потім вони ще пригадають нам певні історичні непорозуміння, і до чого ми дійдемо.
Знаєте,
Але чи означає те, що вони просто не бояться ніякого е, загрози з боку Росії, не бояться?
Вони в...
Ну, тобто...
Ні, вони не Росія, вони не бояться свого уряду.
Угу.
Вони бачать бездія...
Угу.
Вони, польські е, е, страйкарі бачили бездіяльність польського уряду і страх польського уряду перед майбутніми місцевими виборами. Ось є причина такого затягування цього конфлікту.
Пан Смілка хотів слово, далі Мирний.
Ви знаєте, слухав тут багато розмов. Я людина військова, тож стараюся в політику, а тим більше міжнародну політику дуже, знаєте, не коментувати, не коментувати, бо воно десь трошки не моє. Але від себе хочу сказати, ви знаєте, в мене є дуже хороший товариш в Польщі, який був буквально минулого місяця, привіз нам ще три автомобіля, Pathfinder і Outlander, а він починав їхати з перших днів війни, почав привозити допомогу.
Він поляк?
Він сам поляк, Яцек Хуго Бос. Він, більше того, він журналіст газети «Виборчий». І я з ним дуже багато спілкувався, і також потім теж спілкувався, так само спілкувався, яка є досить високим юристом, суддею, пані Йоанна Кубарська-Крук. От. І ви знаєте, вони мені чітко сказали, розумієте, от особливо я, так, вони говорять так, ви розумієте, здрайці є в кожному народі. Вони є в кожному народі. І здрайці не мають національності по факту. Он. Але зрозумійте,
нас дивляться в Києві, по всій Україні, вони то львів'яни розуміють, хто, хто це здрайці.
поля... <laughs> та, зрадники є в кожному народі, так.
<laughs>
А, і ви розумієте, що більшість свідомих поляків, вони є за нас. І під одну, скажімо так, під одну сторону всіх ставити не треба. Ті, хто зараз ними маніпулюють, е, тими фермерами, вони, він сказав, ми їх знайдемо. Так, нам треба буде часу, хто за тим стоїть. Пан Павлюк правильно сказав, е, вони їх знайдуть. Так, треба, треба буде часу. Треба політичну і в першу чергу волю. Але ми їх знайдемо. Он. По-друге, він ж, як говорить, ми знаємо, що у вас робиться. Ми знаємо, що у вас робиться з, в, правоохоро... в корупції, з корупцією. Вони все знають, але ми допомагаємо вашому народу. Тому що ми наступні, ми це дуже чудово знаємо. І всі Ну, більшість мешканців Польщі вас підтримують. Не дивіться тільки ті от короткі заголовки, все, мов, не, на, не, не треба нагнітати цю хвилю якоїсь ненависті до поляків. Повірте, вони дуже дружньо до нас ставляться. Їх зараз, видно, такий час невигідно показувати тих, хто дружньо до нас ставиться. От. Хтось маніпулює, можливо, тим, але по факту громадяни Польщі, прості громадяни, повірте, я був там на реабілітації, я знаю, як я був в шпиталю, як мені говорять, до наших українських хлопців, ви наші бохатери, ви наші бохатери. От. Тобто, звичайні поляки ставляться нормально, і треба розуміти, як то говориться, полову від зерна вміти відсіювати. Але тої полови дуже мало там є. А по факту нас дуже там підтримують.
Знаєте, коли я слухаю про цей політичний аспект, що у Польщі є е, політичні сили, які мають хороші зв'язки з Російською Федерацією, ну, це, знаєте, мені нагадує, ну ми ж також на ці граблі вставали в нашій українській недавній історії. Знаєте, якщо хтось поводиться як кум Путіна, говорить як кум Путіна, то це кум Путіна, а не український політик. Ну так, ми розуміємо, про кого ми говоримо. Маємо Даріуша Матерняка, польського експерта з безпекових питань, головного редактора порталу Полукрнет. Якщо він є, то ми його виводимо, якщо ні, пан Мирний.
Ще налагоджую.
Поки, поки налагоджуємо.
Дивіться, дуже правильно тут наголошувалося на тому, що наближаються вибори не тільки місцеві в Польщі, а в Європарламент. І зверніть увагу на те, що сказав пан Туск. Він не тільки сказав, пане Тарасе, про європеїзацію, він ще сказав дуже важливу фразу, що українська продукція витісняє польську продукцію з європейських ринків. Правильно? Тобто він однією цією фразою зразу забив цвяхи, що ми боремось не тільки за фермерів, ми боремося за Польщу, ми боремося за економічні показники і так далі. От те, оце вже пішла чиста маніпуляція, це пішла чиста політична боротьба, і на цьому треба робити акцент, що ніхто не витісняє. Дай краще, дай дешевше, не шукай того, чого немає, тому що в українській продукції нема такої кількості пестицидів, як в польській, і ти виграєш. Повторюся, як польська молочка виграє в Україні. Але це вже пішла чиста політична акція. Бо треба, бо треба.
Даріуш Матерняк з нами на прямому зв'язку. Даріуш, розкажіть з боку Польщі, які у вас насправді, от ми тут зараз, в принципі, дійшли до висновку, що це, ну, ці люди, які є активними на кордоні, це, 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 це ну, просто абсолютний мізер, якщо говорити загалом про польське суспільство. Ну так, активні люди дуже часто є більш помітними, але тим не менше, от що думають загалом поляки і як ви бачите роз, розв'язання цієї ситуації, враховуючи, що зустрічі наших урядовців з топ-урядовців, з топ-урядовцями польськими на кінець березня лише заплановані, а у нас вже на кордоні е, водії показують, е, знаєте, свої черги, де написано, що треба стояти там двісті тридцять годин, дванадцять днів. Ну, це ж жахливо насправді.
Ну, насправді ситуація сьогодні досить, вона досить сильно помінялась, треба це сказати, і помінялась, на мою думку, в, в добру сторону. Тобто, маю на увазі те, що прем'єр-міністр Польщі сказав, що від сьогоднішнього дня переходи на кордоні з Україною це буде частина, частина критичної інфраструктури. Тобто такої інфраструктури не можна блокувати. І це дуже добре, бо це якби вирішить, маю надію, що це вирішить проблему блокування кордону і, і що ця тема буде найближчим часом просто закрита. Це одне, це вирішення цієї проблеми, яка є зараз. Але, звісно, проблема протесту, протестувальників, вона не зникає. І тут вже насправді є так, що насправді ключ до розв'язання цієї проблеми, він не є на кордоні, він не є навіть у Варшаві, а в першу чергу він, він є в Брюсселі, в Європейському Союзі, там, де ці рішення, проти яких протестують фермери, маю на увазі в першу чергу те, цю ініціативу, цю програму Європейського Союзу, так називаємо зелений порядок. Там це є завдання вже польського уряду та урядів інших країн, бо треба пам'ятати про те, що цей протест це не тільки Польща, а дуже багато інших країн Європейського Союзу. Це завдання урядовців, щоб так вирішити цю проблему саме в Брюсселі, з Європейською комісією, щоб можна було саме за, за, закінчити також, також ці протести.
Дякуємо, Даріуш. Ну, бачите, все-таки десь підсумовуючи вже тему е, польського, е, україно-польського конфлікту на кордоні, ну, конфлікту, та, непорозуміння, погане слово конфлікт, ми все ж таки дійшли до такого, мені здається, загального висновку в, в студії, що це не лише проблема між Україною та Польщею, швидше це Євросоюз має вирішувати ці питання, тому будемо сподіватися.